І з нами вже на зв'язку прямо з Дніпра е, наша, наша колега. Доброго ранку.
Доброго ранку, якщо можна так сказати.
Орина Гягяєва, доброго ранку.
Доброго, доброго ранку. Так, перебуваю на місці. Бачимо, це друга локація вже, яка постраждала вчора ввечері. Взагалі-то їх там понад трьох, якщо не більше. Хочу сказати про першу локацію. Там теж отак розтрощені вікна, повилітало скло, автівки погоріли. Там зараз працюють комунальні служби, можете побачити, от вони евакуюють машини. І вдалося поспілкуватись з місцевим мешканцем в тому районі, тому прошу його мову.
Дуже сильний був вибух, і зрозуміло, що треба йти в коридор. І з кожним вибухом було їх приблизно чотири-шість, і з кожним вибухом все сильніше і сильніше, і почули, що вилітають вже вікна, стекло б'ється у під'їзді, в квартирі, на кухні. Це на другому поверсі.
На якому поверсі ви живете? Розкажіть, будь ласка, про ваш стан. Ви були один вдома чи з ким?
Я був з батьками та бабусею. М, Така паніка була вже ж. М, Це дуже страшно було.
На жаль, ось це друге місце, воно постраждало вдруге. В дві тисячі двадцять третьому році сюди вже прилітала ракета і у будинку повилітали з іншої сторони вікна, а цього разу прилетіло, прилетіло прямо в подвір'я. Люди переживають знову цю трагедію, на жаль, знову звертаються, аби їм поставили вікна, аби відшкодували майно. І додаток ще, бачите, постраждали автівки, вони погоріли. Деяким пощастило в цей вечір, вони прибрали автівку вчасно. І прошу теж дати пряму мову мешканця, от він розкаже про автівку.
На цей раз на цю сторону.
Угу.
Минулого року було на ту сторону, там люди вікна змінили. Ну, а тепер ці люди змінять вікна.
А ваша квартира?
На ту сторону виходить, тому хата вціліла.
Ага. Ну, то добре. Автівки вашої тут нема?
А вон вона стоїть.
Біла?
Ага. А мала стояти отут, на, замість оцієї.
Загалом про кількість постраждалих будинків, людей розкаже В'ячеслав Мамонов, начальник Дніпровської районної військової адміністрації, тому давайте послухаємо. А, поки його немає синхрону, давайте я вам покажу ось цю вирву трішки більше. От люди фотографують, деякі, хто тут вже бачив, як згоріла їх автівка, досі не можуть прийти до тями. Така вирва. Працюють всі необхідні служби, ми ще будемо йти на третю локацію, там теж постраждали будинки, в них, в них теж повилітали вікна. Ось бачите, який, яке воно перемир'я. Тож ми працюємо на місці далі. Дякую.
Іриночка, а от я бачу там, е, Ориночка, я бачу там, вибач, я сказав Ярина, Орина, я бачу там позаду розгорнуті намети, це, я так розумію, е, якийсь розгорнутий штаб порятунку, штаб допомоги е, людям. І ви все повністю люди відселені звідти, з будинку.
Ні, люди з будинку ні, не відселені, бо повилітали вікна, сама будівля не ушкоджена.
Ага.
Вони тут в палатках звертаються до поліції, щоб зафіксували всі пошкодження, щоб замінили їм вікна, щоб відшкодували майно, якщо в квартирі щось постраждало ще.
Так. Так, ну а просто от що кажуть, мені завжди цікаво стає, знаєш, доля простої людини маленької. А, а повиносили вікна, ну, знаєш, ще не літо. З відкритими вікнами не, не, по, не поночуєш. Кудись потрібно там на той період, поки ті вікна чи дошками не заб'ють, чи їх не пересклять. А це, вибачте, пересклити вікно – це справа не одного дня. Тим паче, це дорого коштує, якщо своїм коштом. А поки отримаєш від міста допомогу чи від держави, ну це теж пройде не один день на те, щоб засклити вікна. Ці люди, вони якось отримують там місце, де переночувати кілька днів, я не знаю.
Знаєте, в мене нещодавно теж прилітало в квартиру шахед, і я теж зіткнулася з цими проблемами, але на місці відразу стає, стає штаб, який видає О С Б плівку, і люди власноруч приходять до своїх квартир і заклеюють вікна на деякий час.
Так.
Загалом вікна нам ставлять, ну, майже там понад двох тижнів пройде, і вже вікна нові будуть стояти. Тобто тут відразу працюють всі служби і фіксують пошкодження і надають людям заміну, альтернативу.
Орина, а ти кажеш, в тебе це особисто було, така, така біда сталася?
Да, мене вдома не було, на дев'ятий поверх, я там живу, в кришу влучив шахед.
Жах.
Е, да, дякую, що квартира вціліла, але там теж вікна, стінка тріснула або вибуховою хвилею вибило.
Ну так. Жах.
Тому я теж зараз от розбираюся з всіма цими проблемами, що стикаються мешканці цього будинку.
Рідна, а поділися тоді, поділися з нами, а як швидко компенсували гроші за, за вікна? Як швидко, ну, як, як ця процедура відбувалася? Ну, це цікаво.
Дивіться, в перший день, коли от стався вибух, відразу приїжджає служба, вони фіксують, заміри роблять по вікнам, ходять по квартирам і протягом беруть контакти, протягом двох тижнів приїжджають спеціальні люди і вони встановлюють нові вікна.
Угу.
А з приводу компенсації, то це треба чекати. Я оформлювала заявку, писала до району, до обласного совета і чекаю, поки прийде комісія, яка зафіксує пошкодження в квартирі, але вона прийде після того, як відремонтують дах покрівлю, тобто, тобто общого користування будинок. І тоді вони вже прийдуть і зафіксують, і можна буде писати на, на відшкодування коштів.
Угу. А, а вікна тобі встановлювала якась державна контора?
Так, ні, місто, місто встановлює вікна, якщо Ж Б К, О С Б Б, то встановлює місто, так, нові вікна.
Місто, ну маю на увазі.
Але на балконах вони не встановлюють вікна, тільки по квартирі.
Ну, я тільки по квартирі. І, вибач, ну така вже подробиця, а ці вікна, вони якісні, металопластикові?
Так, ви знаєте, до речі, вони якісні, енергозберігаючі. І я навіть чула, у нас є райони, коли декілька разів прилітає туди, і кажуть люди, що витримують і наступні удари, це отак кажуть.
Ой, ну краще, щоб, краще, щоб не доводилося витримувати наступні удари.
Ну, звісно.
Я, Орино, я тобі дякую дуже. Я тобі дякую. Такі штуки ти розповіла. Е, Орина Гегаєва з Дніпра прямо.